Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас давно забута рубрика «Піротехнічний кружок». Будемо робити різні СВП за допомогою радянських гранат і всяко разних приблуд з ДрукАРМІЇ. Перше, хатапка. Ну, що таке хатапка? Шукайте відео, знімав, розказував, нахера воно треба. А зараз воно зовсім треба, тому що оця штука, ми її знімаємо, і вона гарно йде в якості підривача до всяко-разних, що скидів, що ФПВ. Більшої мощності, ніж оця. Остається у нас сам боєприпас з ВОГа. Ну, відповідно, на ДрукАРМІЇ замовляємо такий от перехід, який потім вкручуємо от сюди. Можна якогось герметика трохи на різьбу капнути, щоб потім воно не крутилося. Беремо якусь радянську гранату або з варшавського бувшого блока. Забираємо оттуда УЗРГМ, ну цю кидаємо. Що викидаємо, опять же, дивіться, знімав про адекватність тих гранат казав. І вкручуємо сюди. Рычаг підгибаємо відповідно під корпус і маємо готову хатапку. Причому сразу з належною длиною, не треба, як в тому відео про хатапки, що я показував, то бити цю гранату саме з того, що на ній є. Досить гарний перехід, досить такий, ну, гарний пластик, крепкий, я його поколупав, ніхера не колупається, в общем, не відпаде, не відламається. Це був у нас номер раз. Далі там же в них є от такі цікаві пробки під той самий ВОГ. Вкручуємо туди пробку з ДрукАРМІЇ. І ця пробка має у нас отвір або під МД5М і відповідно під любий з мувов, Ну або, якщо є, можна туди закрутити ЕДП-р. І у нас виходить невелика міна, або дистанційно керована по проводам, або там радіопідрив можна к ній, виконуючий блок приробити і десь поставити. Ну або просто поставити на розтяжку. Мощність невелика, скажімо так, але якщо, наприклад, мінувати окоп, куди там підари залізуть, то в принципі і непогано. І головне, сам боєприпас якби не такий дефіцитний, ніж там міни. Далі. Це у нас з вогів на базі того, що робить ДрукАРМІЯ, можна зробити отакі ото, ой, не те показую, отакі ото цікаві штуки. Далі <clears throat> граната РГО РГН. Відповідно, ну теж дивіться відео, я про неї знімав, розповідав, особливо про удуркуватий і підривач УДЗ. Так от теж, що цей УДЗ при його доробці, скажімо там, ну, переробці, доробці, він гарно використовується як підривач до ФПВ. Ставиться на любу, ну практично любу, тільки кумулятивну гранату від РПГ-7, ПГ від сімерки до 7 ВЛ і виконує функції її підривача при ударі. Так що, в общем, ці УДЗ доробляються і використовуються. Остається, відповідно, сама бойова частина. Ну, яка валяється, ніхто не знає, що з нею робити. Що з нею робити? На ДрукАРМії замовляємо відповідну втулку. І від радянської гранати, тільки зовсім старої, там РГ-42, поляцький, F1. Викручуємо УЗРГМ і вкручуємо в цю втулку. Важель, відповідно, теж потім перегибаємо. Маємо гранату. Бойова частина в неї поліпше, ніж в РГО або в F1. Ой, в РГО, що він несу, в РГД-5. Вона поліпше, бо там гексоген, уламки напівготові, тут воно, як воно подробить оцю F1, ну РГД-5 взагалі безпонтово. Відео знімав, дивіться. Бойова частина тут більш гарна, але за счет того, що він придуркуватий повністю, цей УДЗ, як гранатний, то сенсу я ото не радив та й не раджу їх взагалі використовувати, ці гранати в штатному варіанті. Але при отакій переробці виходить теж досить Гарна граната. Перегибається рычаг, щоб отут не торчав. І досить компактно і 100% працювання від неї буде. Це от такі ото перехідники теж з ДрукАРМії. Так що така от гранатна частина невелика, ну, думаю, буде цікаво. Всі ці діла замовляйте, хто ще не підписаний, підписуйтесь, реєструйтесь, замовляйте на підрозділ, робіть гарно, саме виходить. Все буде Україна.